Стрибати з матрасів, з обривів, з веж різних можна? Також, не перевіривши дно, ти не знаєш, що там під водою, можна себе травмувати, так? Тримай тобі брошурку, ознайомся.
Дякую.
Та гарного так, тобі відпочинку.
Також бавитися на воді заборонено.
Так, чернігівські рятувальники проводять профілактичні рейди міськими пляжами. Попри те, що офіційно купальний сезон цьогоріч не відкривали, люди продовжують приходити на пляжі, поплавати чи позасмагати на сонці.
Я далеко не запливаю. По-перше, якщо сильно нагріюсь і розгріюсь, в воду не заходжу, поки трошки не прийму охолодження.
Нам очень нравится на этом пляже, он обустроен даже спасательной лодочной станцией, поэтому выбор останавливаем на нем. Детей, естественно, без присмотра мы не отпускаем. Дети не идут в воду, например, перегревшимися и не купаются.
И не глубоко ныряют.
Нагадаємо, що 7 липня на дні Десни у Коропській громаді знайшли тіла двох дівчат 14 та 15 років у 300 метрах від місця, де були їхні речі. А 10 липня у Свишені в селі Кувечичі фахівці Головного управління ДСНС України в області та Чернігівської обласної рятувальної служби знайшли тіло місцевої жительки 2007 року народження.
З початку року на території Чернігівської області зафіксовано 31 випадок загибелі людей на водних об'єктах, з них 3 дитини. Тому фахівці ДСНС України в Чернігівській області проводять профілактичні рейди у місцях масового відпочинку людей на воді.
Головне, кажуть рятувальники, не залишати маленьких дітей без нагляду під час купання на воді.
Діти мають знаходитися під наглядом дорослих. Також дуже багато людей у нас купаються в стані алкогольного сп'яніння. Це дуже небезпечно. В такому стані до води заходити не можна. Багато людей можуть стрибати у нас з обривів, ниряти під воду, не перевіривши дно. Дуже велику роль грає течія. Люди не розраховують свої сили, відпливають далеко від берега і потім вже нічого зробити не можуть.
Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.